Збереження людського потенціалу допоможе швидше відновити Україну після нашої перемоги. Зараз йдеться радше про відбудову зруйнованих будівель та інфраструктури, а не про реабілітацію та адаптацію українців, зокрема ветеранів, які повертаються чи повернуться з фронту після перемоги. То чому важливо подбати вже про це зараз? Як здоров'я українців впливатиме в подальшому на розвиток держави? Далі в матеріалі Софії Норенко в межах нашого проекту «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
Від початку Великої війни про відновлення України говорять чи не щодня. Однак здебільшого мова йде про відбудову зруйнованої інфраструктури. Водночас чимало людей постраждали через бойові дії – ментально, фізично чи втратили роботу. То як добробут і здоров'я українців може вплинути на відновлення держави?
Відновлення країни як такої є важливий компонент – це людський потенціал. Усі, хто зараз воюють, власне, і є тим людським потенціалом, який потім будуть відбудовувати і відновлювати країну. А навіть з огляду на те, що багато людей виїхало за кордон.
За даними управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, від двадцять четвертого лютого лише до європейських країн виїздили понад сімнадцять мільйонів українців. І хоч більшість повернулися, близько восьми мільйонів залишаються за кордоном та влаштовують там своє життя. Приміром, у Польщі шістсот тисяч наших громадян працевлаштувалися. За підрахунками Національного банку, за попередній рік вони сплатили там податків на суму два і чотири мільярди доларів. Водночас демографи прогнозують, що лише третина біженців згодом повернуться до України. І це буде втрата людського потенціалу. Окрім того, війна забрала та продовжує забирати життя багатьох українців. Також впаде рівень народжуваності.
У двадцять першому році в нас на, на одну жінку припадала одна і одна десята дитини, тобто майже вдвічі менше, ніж потрібно. В двадцять другому році, безумовно, буде скорочення, як отримаємо дані, побачимо яке, але воно буде ще не катастрофічне. А от в наступного року буде сильне скорочення народжуваності, я боюсь, що це буде десь нуль цілих сім.
За прогнозами демографів, до дві тисячі тридцятого року в Україні житиме не більше тридцяти мільйонів громадян. Водночас держава готується відновлювати інфраструктуру. За словами радника президента Олега Устенка, вже сьогодні для України зарезервовано триста мільярдів доларів російського Центробанку, які гарантовано підуть на відбудову. Проте експерти закликають, окрім інфраструктури, приділити увагу та вкладати кошти у відновлення ще й людського потенціалу. Потрібні програми з повернення біженців, а ще держава має думати, як після перемоги повертати до звичного цивільного життя тих, хто зараз на фронті. Ветерани – це люди, які готові брати на себе відповідальність за країну і не лише за неї.
Це починаючи від стресостійкості, І закінчуючи злагодженістю, роботою в команді, розумінням питання часу, бо зараз всі час розуміють дуже добре.
Та щоб ці навички почали застосовувати на користь держави, потрібно, аби відбулася реабілітація та адаптація ветеранів.
І тут є декілька важливих компонентів. Це фізичне відновлення, ментальне відновлення, це працевлаштування, це фінансова спроможність, це нормальна, хороша сім'я, це робота з родинами. І тоді ми можемо говорити про розвиток громади і держави загалом.
Зараз в Україні існує чимало ініціатив саме щодо відновлення здоров'я, робота з психологом, протезування, безплатне лікування. Однак потреби надалі будуть значно більші, стверджують експерти. Також гостро постає питання саме реалізації ветеранів у цивільному житті, особливо щодо працевлаштування.
Має починатися з правильної інформації. Інформація повинна бути доступна про навчання, але не тільки інформація, просто що от, там, от, знай, що можна. А розуміти, що, наприклад, я воював там механіком, водієм, значить, у мене є можливості, наприклад, кар'єрного зростання і взагалі кар'єри такі, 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 такі.
Нині країну захищають понад мільйон людей, і ця кількість зростатиме. За прогнозами Мінветеранів, кількість учасників бойових дій, членів їх родин та сімей полеглих воїнів після перемоги становитиме три мільйони. Ймовірно, що люди, які першими пішли захищати країну, після повернення перші підуть її відбудовувати. Софія Норенко, Орест Пона, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.